Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні на огляді на тесті буде паяльник від компанії FNIRSI з маркировкою HS-02. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Глянемо сьогодні його характеристики, ну і, звичайно, попробуємо ним попаяти. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки, огляду та тесту цього паяльника. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку підписники мого каналу писали, каже: "Вова, в тебе багато FNIRSI, напевно, скоро буде паяльник FNIRSI". Ну, як ви бачите, є, прийшов мені паяльник FNIRSI. Ще раз показую його маркировку. Дивіться, тут є один нюанс між маркировками його, тому що є HS02A і є HS02B. Різниця між ними є, тому що на цей паяльник, що в мене 02B, йдуть менші жала, а 02A йдуть більше жала, більшою площею нагріву. І жала в цих паяльників різні. Звичайно, від H02A не підійде до Бешки. Так що ви вибирайте варіант, який вам підходить. Цей варіант 02B це для більш делікатного, а 02A, ще раз повторюю, жала там більше, площа нагріву більше. Якщо ви хочете якийсь більший полігон там залудити або спаяти, краще брати 02A, ніж 02B. Так як я паяю щось дрібненьке, павербанки, і в мене там дроти АВГ 18-16, цей паяльник B також з тим справиться. Жало візьму побільше, там в комплекті є. Жал, до речі, на нього дуже багато є. Жала коштують в районі від 175 до 200 гривень. Добре, давайте ми перейдемо до характеристик цього паяльника. Так, в нас дисплейчик, вони пишуть 0,96 IPS HD кольоровий дисплей. Далі. Температура він може від 100 до 450 градусів нагріватися. Працює він від 9 до 20 вольт. Fast Charge, Power Delivery, Quick Charge. Далі розміри цього паяльника у нас 178 20 на 19 мм. Максимальна потужність 100 Вт і роз'єм у нас Type-C. Так, що ще в нас тут пише? Кнопочки, силіконова типу така рукоятка, насадки. Далі що в нас тут? Індукційний сон, електростатичний захист і в нас висока потужність. Добре, давайте ми розпакуємо, подивимось по комплектації. Коротше, я комплектацію майже фулову замовляв. Там в мене щось 4 тільки насадочки є, типу 4 жала. В комплекті я замовляв і блок живлення на 100 Вт, тому що в мене немає, в мене максимально 65 Вт. Цей паяльник, в принципі, може робити від 65 Вт. Як ви бачили, там від 9 вольт він може робити. Дивіться, що в нас по комплектації. В нас тут такий чехольчик є в комплекті, і в нас тут є коробочка. Тут в коробочці в нас є блок, це ми відложимо. Чехольчик добрий, реально гарно зроблено, замочки. З собою десь переносити, реально комфортна штука. Він є Такий плотний, я не знаю, що там всередині, картон чи що. Добре, що у нас по комплектації? У мене три жала є. Три жала. Тут у нас є інструкція, як ви бачите, ось така FNIRSI. Сам паяльник, такий от перехідник на Type-C з DC-шки. Ну, звичайна підставка. Це, звичайно, це дешева підставка, але вона є, і це великий плюс, бо якщо ти з собою десь береш, десь його поставити, хоча він, в принципі, так може стояти на столі. Ось така підставочка, звичайна, стандартна, з паяльниками. Ось так от йде. Така тут у нас целюлозна губочка. Ну і, звичайно, візитівка, тут FNIRSI є, їхня візитівка. Ну і сам паяльник. І ви бачите, тут дуже таке от плотне. Паяльник добре стоїть. Добре, паяльник відставимо. Давайте ми перейдемо до комплектації, що тут ще є. Так, у нас далі є блок зарядки. Дивіться. Так, давайте ми ось так висипемо. Сам шнур я вже розпаковував. Ну, дивіться, який вони класний шнур зробили. Це є силікон. Він витримує температури, так що ти його просто так не пропалиш. Ось такі от навіть защолка є, бачите, на шнуру. Це в нас Type-C, Type-C, заглушечки. Тут повністю метал зроблений. Ну нічого собі, гарний шнурочок. І довжина шнурка, я не знаю, приблизно метр, метр 20 в тому районі. Ну, гарний силіконовий товстий шнур. Далі блок. Блок зарядки в нас 100 ватний, як ви бачите, GaN. І він йде універсальний, тому що ти можеш використовувати його де хочеш. Бачите, ось так відкривається. Коротше, цей роз'єм йде універсальний. Хочеш під наш роз'єм, будь ласка, є в нас такий перехідник. Ось так це все вставляється. Хлоп, защолкується. Тут у нас є фіксація навіть. Ось, бачите, нажали фіксацію, відкрили. Зараз я нажму і посунули догори. Що вам скажу по блоці? На дотик він дуже гарно і якісно виконаний. Тут питань нема. Протоколів він тут читає дуже багато. Потім, я думаю, окремо на нього зроблю тест. У нас тут є один вихід USB і два Type-C, що непогано, я вам скажу. Давайте плівочку також здеремо. Отак, акуратненько за хлястик. Я ще його навіть не включав, я вам чесно скажу. Паяльник просто включав, пробував, а паяльником ще не паяв. Ось такий от у нас глянець, тут мат і тут ось така от проставка. Добре, далі бік, давайте дістанемо сам паяльник. Ось так. Дістали паяльник. Ну, він маленький, компактний. Тут у нас таке, це не гумове, це реально силікон. Ну, комфортний. Якщо в правій руці тримати, бачите, вони так гарно зробили, тут заокруглили, а тут плоске, що ти можеш бачити, коли ти паяєш, ти можеш подивитися на дисплейчик, і комфортно, я вам скажу, зразу в руці лежить. І ця от штука, добре, що немає такої випуклості, тому що погано було б в руку брати. А тут ти береш і дуже гарно, акуратно в руці стоїть, як ручка, реально. Добре, що в нас ще тут? Купочок ось так відкривається. Бачите, насадки у нас просто вставляються. Все гарно зроблено. І назад ось так закривати.
Добре, ковпачок відставимо, давайте перейдемо до жал. Ось такі от жала. Маркіровка жала, як ви бачите, це до паяльника HS02B. Це в нас 1, це в нас IC і це в нас K. Ну, коротше, К це ось такий от під 45 зріз. Ось таке от жало. Я навіть не паяв, але бачите, на ньому є припій. Коротше, ось такі жала. Ці жала, я не знаю, це дуже акуратненько щось от паяти. Бачите, вона як голка. Для такого, я вам скажу, ювелірного. Ну, коротше, я ще собі жал дозакажу, це 100%, які мені будуть потрібні. Тут питань нема, жал є, як то кажуть, до кольору, до вибору, я вже казав. Ось таке от жало і з маркировкою ES. Добре, ці ми жала відставляємо на бік, вони по-любому десь пригодяться, що спаяти. І тут я вам скажу, бачите, вони зроблено резинове. Ось так жало виглядає. Ви його просто вставляєте в паяльник і все. Ну це гумове, бачите? Це не є просто пластик, оця штука гумова, це зверху пластик. Добре, ці жала на бік відставимо, це на бік відставимо. Давайте ми візьмемо це жало. Це з маркировкою К. Ось таке під 45 градусів. І давайте ми його вставимо. Вставляємо в паяльник. Ось тут у нас є отвір. І плотненько отак. Хоп, вставили плотненько. В принципі, ти його можеш крутити жало, як тобі комфортно. Можна і так перекрутити і паяти. Отак буде комфортніше. Добре, давайте ми візьмемо розетку і попробуємо його ввімкнути. Подивимося, і за скільки часу він нагрівається. Добре, вмикаємо зарядне. О, зарядне приємно, от тут світиться, як ви бачите. Бачите, гарненько підсвічується. Мені підсвітка подобається, не знаю, люблю це діло. Класно виглядає, ще б мінялись якісь індикації, це б взагалі супер було. Добре, приєднуємо цей шнур рідний FNIRSI в Type-C. О, давайте я ще заглушок навіть не поскидував. Ось так, приєднуємо шнур і будемо підключати паяльник. Давайте це я на бік заберу, щоб воно нам не мішало. Десь ось тут поставимо. І сам шнур. Ну, товстенький реально шнур. Так, вмикаємо паяльник. Давайте тут заглушку заберемо. Ось так. Вставляємо. Він включився. Нажимаємо ОК, він починає нагріватися. Давайте я візьму секундомір. Тут, по ходу, у нас виставлено спочатку там 300 градусів. Як ви бачите, є 1, 2, 3 режима, пресета чи режима, якось так сказати. Він, напевно, почне нагрівати до 300 градусів. Так, 300, наступний режим, напевно, 360, і там той там 400 чи скільки. Добре, давайте ми візьмемо секундомір і подивимось, за скільки часу нагріється він до 300 градусів. Не знаю, тут, напевно, 300 виставлено. Так, пробуємо. Нажимаємо тут і нажимаємо тут. Так, старт. Старт є. 325 градусів. Там 2 секунди. Він вже розігрітий. Кажу, я ним не паяв, але, бачите, на жалі є припій. І вже припій розігрітий. 300, скільки там? 325 градусів.
Який в мене пресет виставлений? Третій, то 360, перший 300 градусів. Давайте ми ще раз, о, 300 градусів. Давайте ми ще раз його виключимо. Я тут не спів нажати стоп, реально він дуже швидко, дуже швидко нагрівається. Як ви бачите, у нас тут вибиває 20 вольт зараз. Зараз детальніше вам по налаштуваннях покажу цього паяльника. Мені ще раз цікаво, я зараз його відключу. І зараз ми ще раз попробуємо засікнути. Там щось 2 секунди, він до 300 градусів нагрівається. Це дуже швидко. Ти просто взяв цей паяльник, нажав ОК, за ким ти там приготувався щось припаяти, якийсь там дріт взяв, він вже нагрітий до 300 градусів. Добре, нехай він остиває, зараз остине, і зразу ж ми ще раз попробуємо заміряти, за скільки секунд він нагрівається. Давайте я ще візьму припій, наприклад. І от візьмемо тако. Давайте ми візьмемо, напевно, зробимо ось так. Поставимо паяльник от сюди. Ось так. Я зараз намотаю припій. Блін, він навіть тут не хоче, а з цієї сторони. Ось так візьмемо припій, ось так. Кусочок припою поставимо. І подивимося, там за 2 секунди припій має впасти. Ну, а ну він же тепленький. Так, він тепленький. Я думав, що він гаряченький, але він скоро остиває. Ну тут дуже тоненьке жало. Ми отак візьмемо. Давай. Ну, блін. Давайте я кусочок відріжу. Ось так. Ми такий кусочок відріжемо і так завішимо на паяльник прям. Ось так. О, і так буде саме цікавіше. Як його тут нажати, щоб воно не впало? Ну, зараз як ми спробуємо. Добре. Нехай він остиває. Ну все, він холодний, дивіться. Добре, вставляємо в шнур. Вставили. 0. Я не знаю, чи я вспію навіть нажати старт і там нажати. Бо тому що реально, от дивіться, ставимо тако, прижимаємо гарненько до жала. Ось так. Розверну я вам. Натискаю тут ОК, і там старт. Зараз виставлено у мене перший пресет, це 300 градусів. Тако, давайте. Старт. 1, 2, 3 секунди. 300 градусів є. Але чомусь не розплавився припій, не знаю. А ні, розплавився, просто я чуть-чуть догори дьорнув і все розплавився. Ну там 2 чи 3 секунди, реально. От, паяльник вже можна паяти спокійно. То, блін, він дуже швидкий, реально, дуже швидко нагрівається. Коротше, добре, давайте ми перейдемо до налаштувань цього паяльника, а потім попаяємо. У нас по налаштуваннях. Тут дуже все просто, інформативно. Тут в мене виставлена англійська мова. Зараз на даний час, як ви бачите, у нас 300 градусів. Це у нас перший пресет. Кнопочкою ОК ви можете переключати пресет. Наприклад, ви собі виставили перший пресет там 300 градусів, другий там 360, третій там 400 градусів. І ви собі переключаєте вон цей 330 градусів. Там в налаштуваннях я зараз вам покажу, де можна виставити ці всі пресети. Далі третій раз. І в нас 360 градусів. Все, є 360 градусів. Це дуже швидко, реально. Далі, давайте я виберу перший пресет, окей.
І також ви стрілочками вліво-вправо можете додати або зменшувати собі температуру. От зараз 300 градусів, я хочу додати, тут додаю по скільки? По 5 градусів. Також в налаштуваннях ви можете виставити, щоб там додавало там по 10 градусів, не знаю по скільки, бо я ще не залазив. Так, як то кажуть, оком глянув. Добре, давайте ми зайдемо в меню. Як зайти в меню? Зажимаємо одночасно дві стрілочки, ось так зажали. Зайшли в меню. В меню у нас перший пункт Sleep Set. Натискаємо ОК. Тут ви вибираєте, коли він піде в сон і через який час, наприклад, і яка температура буде залишатися. Стрілочкою ви собі листаєте, наприклад, там за 30 хвилин він там буде йти в сон і температуру буде підтримувати, наприклад, там 100 градусів. Так? Можна, в принципі, тут температуру, щоб він підтримував 100 градусів, не виставляти, тому що він і так дуже швидко нагрівається, реально. Натискаєте ОК, наприклад, я температуру можу скрутити, наприклад, а я її скоротити не можу. Напевно, тільки можеш виключити. Тут, бачите, 100 градусів, або ви вибираєте її, там, я так думаю, до 450, скільки він там може нагріватися. Нехай буде 100 градусів, окей. Добре, йдемо далі. Щоб вернутися назад в головне меню, зажимаємо кнопку ОК, виходимо в основне меню. Стрілочкою листаємо. Handle Set, не знаю, чи я правильно читаю. Це в нас тут ви можете ці пресети налаштовувати, окей. Як ви бачите, зараз стоїть, а ну давайте зажмемо, я навіть сюди не заходив. От перший пресет ви можете виставити, в мене виставлений 300 градусів, другий пресет, так, 305, давайте 300 градусів, давайте ми виставимо, наприклад, окей, другий пресет, нехай буде 350 градусів, і третій пресет, нехай буде там 400 градусів в тому районі. Ось так я собі виставив, окей, зажимаємо, виходимо. Тут також вольтаж ви вибираєте, з яким він буде паяти, працювати, наприклад, 20 вольт, от окей. Можна вибрати 9, 12, 15, 20 вольт. В принципі, як я вам говорив, навіть 65 Вт блок він може спокійно паяти, там вибираєте собі 15 вольт і паяєте без питань. Так, далі в нас сила, зараз на даний час, я так поняв, 65%, чи ти можеш виставити на 100%, от 65%, 100%, поки що, нехай стоїть так. Далі в нас step, це типу крок між переключанням, якщо ви хочете вручну, є крок 5 градусів, там собі виставляєте, ну давайте зайдемо, який самий більший крок є. 7, 8, 9, 15, ну багато, кроків 20 градусів. Я думаю, там до скількох? До 50 градусів, напевно. 40, та, напевно, до 50 градусів. У мене стоїть крок в 5 градусів, а тут до 50. Добре, давайте назад ми це все відмотаємо. Нехай буде крок 10 градусів, це саме, я думаю, буде нормально. Ну, я для себе, ви собі як хочете виставляєте. Крок в 10 градусів. Окей, добре. Що там нижче? Нижче в нас температура калібрування. Ну, я не знаю, я би його не калібрував, це точно. Я б туди не ліз, якщо калібрувати це точними приборами. Нехай воно буде так по стандартну. В принципі, ми сьогодні заміряємо і реальну температуру там 300 градусів. Візьму я цей свій дешевий тестер, візьмемо в FNIRSI також мультиметром, попробуємо заміряти реально, яка температура є. Ну, вони приблизно показують нормальну температуру.
Добре, далі вниз у нас більше нічого нема. Давайте назад. Добре, давайте назад. Окей. Що в нас? Системні налаштування. Це в нас англійська, це в нас от рука. Ви можете вибрати, яку руку, праву чи ліву. Якщо ви лівша, вліву вам буде комфортно. Коли ви вибираєте вліву, цей екранчик перевертається як для лівши. Якщо ви ось так тримаєте, екранчик обертається. Коротше, я правша, так що буде правша? Окей, добре. Далі температура. Це ви можете вибирати в Цельсіях та Фаренгейтах. У нас в Цельсіях. Звук оцієї пікавки, що вам пікає, можете включити або виключити. Я думаю, тут налаштувати 10%. Давайте ми візьмемо ось так, 5%, окей. А, я виключив зовсім. Зажимаємо, окей, 5% поставив, добре. Це в нас підсвітка. Підсвітка, що шкали немає. Ні, є шкала, я нажав, є. 8, 7, нехай буде теж 5%. Ні, ну давайте 6%, окей, нехай. Воно досить яскравий екранчик, я вам скажу. Далі. FNIRSI Update і далі About. Прошивка в нас стоїть версія 1.4. Подивимось за прошивкою. І, в принципі, все. Factory Reset, типа скинути до заводських налаштувань. І все, ми прийшли в кінець. Ось такі налаштування, ось такий от маленький паяльник в собі має такий екранчик і такі от налаштування. Супер, супер, я думаю, супер. І нагрівається він дуже швидко, ще раз повторяюся, я в шоці. Ну, у мене не було таких паяльників, я вам кажу. Для мене це дуже швидко, тому що в мене там ДТшка, звичайно, ця станція дешева, ось такі паяльники ще радянські є, ну вони дуже довго нагріваються. Цей тільки нажав, моментально зразу розігріло. Добре, давайте ми вийдемо назад. Ось так. Так, на даний час в мене 305 градусів. Давайте ми виберемо пресет в 300 градусів. Ось. Зараз буде перший пресет. Скільки в мене стоїть? 300 градусів. Так, є 300 градусів. Давайте ми його зараз тут поставимо. Я візьму на FNIRSI, поставлю термопару сюди на DMT-99. І також візьму цей тестер дешевий з термопарою. Подивимось, яка температура. Чи реально є тут 300 градусів, чи треба калібрувати. Ну, я думаю, не треба калібрувати. Але як ще раз повторюю, якщо ви хочете калібрувати, то точними приборами. Ну ніяк не ось мультиметром і такий, як в мене цей тестер дешевий. Це 100%. Ну що, взяв я дві термопари. Одна від FNIRSI працює, друга від оцього тестера. В принципі, одинаково показує. Тут 16, тут 15 градусів, холоднувато, так? Тут 15 градусів, тут 16. Добре. Ця в мене термопара від цього тестера, ця термопара від FNIRSI. Давайте від тестера спробуємо. Саме краще, так як мені писали, каже, візьми припій, намакай і в каплю. Давайте я спочатку так, а потім в каплю. Дивіться. Приставляю сюди термопару. У мене виставлено на паяльнику 300 градусів. Зараз 250 показує. Отак, давайте ми отак поставимо. 250 показувало, так? Ну, що я максимум бачу? 200, ну, оцей довго роздупляється тестер. 242, все, більше він не показує. Добре, давайте ми FNIRSI попробуємо. Потім візьмемо каплю, макнемо, попробуємо в каплю. Так, пробуємо FNIRSI.
Так, 125, 140 градусів показує, так? О, 240, 250 градусів показує. FNIRSI також показує 250 градусів, бачите? На паяльнику стоїть 300. Добре, давайте ми візьмемо капельку цього і попробуємо в капельку. Отак. Щоб капелька у нас або звисала, або такого плану. Та, блін, берися. Ось так от капля звисає. Думаю, вам добре видно. Отак я вам розверну. І я зараз буду ставити прямо капельку. Давайте FNIRSI спочатку спробуємо. Ставимо в каплю. 258, 260, а ну піднімаєшся чи ні? 260 градусів максимально на FNIRSI, ви можете бачити. Я прям каплю туди поставив. 260. Ну ось так. 261. 260 градусів. Добре, беремо наступну з цього тестера. Пробуємо. Що тут покаже. 100. Ну, це взагалі якось неадекватно себе веде. О, 257, о, 260 градусів. Також показує цей тестер 260 градусів. От прям в припої 260 градусів. А на цьому 300. Ну, інакше як поміряти? Інакше ви не поміряєте. Давайте я ще ось так попробую опустити. Вам покажу. Може так більше покаже. Прижмем. Ну, 255-260 градусів. Все, що воно показувало. 264. Все, максимум. Давайте ще на FNIRSI. Прям в каплю. Отак от я прям в каплю поставив. 250, 258, 260. 260 градусів. Ну, ось так. Не знаю, це би був якийсь точніший прибор. Ну, тоді би, я думаю, ми б знали точно, чи він нагріває на 300, чи тут 260, як показують цих два прибори. Добре, що, давайте ми попробуємо цим паяльником попаяти. Я хочу попробувати залудити декілька дротів. Наприклад, я з собою взяв, де ті дроти є. Це в нас АВГ, якщо я не помиляюсь, 18, АВГ 18. Залудити, чи я зможу. Також я з собою взяв АВГ 16. І це в мене також вроді АВГ 18. Ага, а це в мене АВГ 18 китайський, типа, ну що то, що то китайське, але подивіться різницю між цими АВГ. Ну, може одинакові, але мені здається, цей тонший, цей товстіший. І ще взяв 2,5 на 2. Це в нас кабель ШВВП 2 на 2,5. Ось такий, чи я спробую ним залудити ось цей дріт. Добре, попробуємо і попробуємо, наприклад, припаятись до плати. Ось такий товстий дріт, чи цей от АВГ 18, чи який припаятись, наприклад, до цієї плати. В принципі, ми зараз можемо попробувати, чи розігріє він припій. От зараз на даний час 300 градусів. Пробуємо. Ну, звичайно, треба більше давати.
Ось такий великий, як то кажуть, полігон. Та він розігріває тяжкенько йому, але дивіться. Чітко розігріває. Дивіться, розігрів. Класно. Ну, тут питань нема, на 300. Давайте ми поставимо другий пресет. Це в нас на 350 градусів. Ну і от тут спробуємо, дивіться. Ось такий полігончик. Ну, гарно. Дивіться, вже розігрів. Декілька секунд і от воно пливе. Все. Цей вже застиг. Ще раз пробуємо цей полігончик. Пробуємо. Дивіться. Супер. Тут реально питань нема. Добре, давайте ми попробуємо залудити дроти і тут припаяти. АВГ, що там у нас є? АВГ 18 та АВГ 18. Пробуємо залудити. Дивіться, макаю я сюди флюсик. І беремо трошки припою. Ось так взяли капельку і пробуємо залудити. Ну, я думаю, він залудить без питань. Прогріємо трошки. Ось, все, дріт ми залудили. В принципі, так ми можемо залудити. Звичайно, такі дроти ти можеш залудити. Беремо ще. Нагріли трошки. Ось так. Ну, ось він залуджений. Прогрітий дріт і залуджений. Можна припаювати, в принципі, вон беремо плату, наприклад. Давайте я ще візьму підставочку свою. Ось так поставимо збоку. Ось так плату. І ти хочеш отакий АВГ там 18 припаяти, тим паяльником ти це припаяєш. Ну і все. Ну, прогріває дуже добре. От я припаяв. Ось так, бачите. Ну, трошки шморгав туди-сюди. Добре. Це в нас АВГ 18, АВГ 16 пробуємо. Ну, він же буде потовстіший. Ну, я думаю, він теж з тим справиться. Беремо, набираємо, лудимо, прижимаємо. Потримали трошки і все. Ось. Та є. Та є, як ви бачите, я його залудив. Ось. Припій прям плаває. Ну, тут дротики погано цей. Але залудити я його залудив. Це в нас показує АВГ 16. І сюди припаяти, та також можна припаяти. Давайте ми ще дамо припою трошки. Звичайно, треба жало з більшою площею, тоді буде ще краще паяти, тому що це мала площа. Отаке от прогріти, але все воно, бачите, от прогріває. Беремо, прижимаємо, припаює ось так. Бачите, так припаяв. Припаятись можна без питань, навіть ось такою площею. Треба буде собі заказати більшу площу. Добре. Дріт з перерізом 2,5 мідний. Давайте ми його так Я його так макну добре, жирненько. Прогріваю. О, дивіться. Він нормально все. О, дивіться, я вам ближче покажу, щоб вам було добре. Він нормально прогріває, дивіться. І залуджує кабель 2,5. Без питань. Бачите? Давайте ще візьмемо припою трошки. Ось так. Ну, в руках він дуже класно сидить, чесно. Ця ось силіконова штука дуже прикольна, він не йорзає в руках. І все. Ну от, залудив. Навіть ось такий кабель. Можна і температуру підняти, щоб воно швидше прогрівало, дивіться. Гарненько залудив. Ну, фокусуйся. Ось так. Давайте я на третій пресет і зараз припаяємо от сюди до цієї плати. Поставлю, от, наприклад, сюди. От сюди на B+. Натискаємо ОК, 400 градусів. Є, вже он пікнув, що вже 400 градусів нагрів. І паяємо. Пробуємо. Блін, прижати треба. Давайте ми це заберемо. Бо на такому то явно я не прижму нормально і не спаяю. Пробуємо, дивіться. Ну, тяжко йому прогрівати, навіть якщо 400 градусів. Площа жала дуже маленька, але він це робить. Дивіться, він прогріває, дивіться. Хоп. Він прогрів. Прогрів і спаяв. Ну, реально, прогрів і спаяв, дивіться. Ось так. Він прогрів і спаяв. Трошки треба потримати. Ну, можна виставити на 450, так буде ще швидше, але він припаяв. І то нормально припаяв. Відпаяти. Ану, пробуємо. Жало по-любому треба собі заказати з більшою площею, тому що отаке, от, наприклад, як ти хочеш відпаювати, це трошки мордація. Це не для того паяльника. Хоча я збоку, дивіться, відпаяв нормально. Ще раз припаяти, поки тепленьке, як то кажуть, ану. Та припай і все добре. В критичних ситуаціях ти можеш тим паяльником отак припаяти, навіть такі от дроти. Давайте ми почистимо. Так, ну що, в загальному, що вам сказати про цей паяльник? Він мені реально дуже сподобався. Паяльник дуже крутий, дуже розумний і дуже швидкий. Сподобалась оця ось силіконова, що вона не прокручується. Ось не таких всіх дешевих, там за 800 гривень чи за скільки ця штука вся отут крутиться, їздить і сюди. І вона дуже комфортна, вона плоска, вона повторює форми паяльника, дуже комфортно в руках тримати. Екранчик, дисплейчик, плюс до того, як ви бачите, в комплекті йде ось такий потужний блок живлення. Це у нас 100 ватний з багатьма роз'ємами, це супер. Якщо у вас є блок на 100 Вт, немає сенсу вам брати ще один 100 ватний блок, хоча якщо вам потрібен, то можете брати. Шнур теж дуже класний, якісний. Кажу, в подальшому ми будемо робити тест цього блока FNIRSI, як ви бачите, і також цього шнура FNIRSI, що вони покажуть, чи є тут 100 Вт, які там пульсації і так далі, які він протоколи підтримує. Ще дуже великий плюс, що є дуже багато видів оцих жал, що ти можеш обрати як на офіційному сайті, так і не на офіційному сайті. Дуже великий вибір з різною там геометрією ці жали, які ти хочеш, як то кажуть, в принципі. Цим паяльником я буду користуватись на основі, буду постійно ним паяти. Я паяю все дрібненькі, ліхтарики, павербанки для наших збройних сил і так далі.
Що з ним станеться, в принципі, я вам все покажу, якщо з ним станеться, але я думаю, буде він працювати без питань. Зараз на даний час ціна такого паяльника, самої тушки, як то кажуть, самого паяльника коштує 1100 чи 1200 гривень, без блоку, без нічого, там з одним жалом. Як ви бачите, я собі заказував з блоком живлення на 100 Вт, тому що в мене немає, в мене 65 Вт. А ви, як то кажуть, обирайте самі. Ну, в принципі, в загальному паяльник мені дуже сподобався. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. Можливо, в когось він такий є, напишіть, що сталося, може, якісь були проблеми і так далі. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.